Привіт, дорогі друзі! Мене звати Тарас Сахно. При приїзді в Сполучені Штати вже Тар Сено. Хочу записати це відео в пам'ять про таку прекрасну людину, як Михайло Іванович Чембержі, про роки навчання в академії, тому що це період, який на мені відклав дуже великий слід і який сформував мене в готовності до майбутнього творчого життя. Я навчався в академії з 99 по 2010 рік на театральному факультеті, що, в принципі, заклало в мені, розкрило мій театральний талант, талант спікера, талант як таку актора і людину, яка діє тілом і словом. І, зрештою, зараз я працюю як креативний директор в декількох напрямках для різних компаній, в тому числі зараз запускаю теж Академію мистецтв в місті Атланта, штат Джорджія. Десь більш-менш навіть в деяких питаннях за прототипом того, що створив колись Михайло Іванович Чембержі. І так само у мене є організація, яка називається Інститут концептології. Ми займаємося розвитком креативного мислення, роботи з концептами для компаній, для нон-профітів, для благодійних організацій. Сертифікуємо, навчаємо нових спеціалістів, маємо партнерські акредитації в Сполучених Штатах. Власне, як бачите, академія не тільки талант розкрила, але ще й вклала певним чином такі адміністративне бачення організації ринку талантів, можна так сказати. І, до речі, згадуючи про це, пам'ятаю, як колись, будучи малим, не пам'ятаю, який це клас був, може, п'ятий, шостий, я намагався організувати один проект, репетиції, такі кумедні сценки, і ходив по різним вчителям, питався, яким чином можна отримати в які години зали для того, щоб там репетирувати і там організовувати цей проект. І там, ну, один вчитель сказав, що треба у іншого запитати, це сказав, що у декана, декан сказав, що треба пізніше підійти, і це так продовжувалось пару днів. Зрештою, зрозумів, що це все дуже довго. І я пішов прямо до Михайла Івановича Чембержі в ректорську, підійшов до його секретарки, кажу, мені треба зустрітися з Михайлом Івановичем. Вона каже, зараз я запитаю, чи він вільний.
присядь, подзвонила йому. Каже, так, Михайло Іванович вас може прийняти. І я зайшов, він, як завжди, був дуже радий бачити, Тарас, як справи, це його легендарне як справи. Я зараз теж, до речі, по цій академії в Штатах ходжу, всіх питаю, як справи, як колись Михайло Іванович по академії ходив і питав у нас. І, власне, я сказав, що така ситуація. І він каже, зараз це зробимо, взяв лист, написав, що от Тарас організовує такий цікава ідея в нього зібрати своїх однокурсників, організувати кумедні сценки і так далі. Давайте ми дамо йому всі необхідне обладнання, кабінети, час, увагу і так далі, і так далі. І значить, видаю такий, значить, указ ректорський посприяти розвитку цих ідей і проєктів. І знизу написав виконати, чи якось так, прийняти до виконання негайно. Ректор Київської дитячої академії мистецтв Вищого мистецького коледжу Михайло Іванович Чембержі підписав. Ну, я це тут же взяв, пішов в деканат, показав. Там сильно раді не були, <laughs> що я по головам пішов зразу до ректора. Але зрештою, навіть в спілкуванні з ним, бо це не було так, просто я зайшов, попросив і отримав. Це було спілкування, і це було не перший раз, коли я до нього приходив з якимось питанням. Не перший раз, коли я приходив з якимись ідеями до нього. І в спілкуванні з ним я завжди спостерігав, як він, будучи сам талантом, розуміє, як розвивати таланти інших, розуміє, як керувати цим творчим закладом. Він це розумів не тільки мізками, а на фібрах душі. Він відчував це. І зараз, дивлячись, от я нещодавно, пару днів тому подивився його відео з його віршем, з його заповіддю в майбутньому митцю. І він там багато говорить про те, що це все йде від Бога, і що треба, і що Бог нас благословляє цим талантом. І насправді це дуже сильно, тому що ця людина дійсно мала талант від Бога і вміння, дар від Бога керувати Академією мистецтв. Тому я хочу подякувати йому, хочу подякувати всім педагогам, які займались нашим ростом і вихованням. Не тільки, я кажу, там, за терпіння, а за те, що в багатьох із педагогів горіло в очах, горів в очах бажання горіло допомагати, розвивати внутрішній талант студентів, які безумовно мали цей талант, що вони йшли в академію і займались тим, що вкладали в нас частку себе, частку свого таланту. Дуже запрошую якби всіх своїх знайомих, які ви зараз бачите це відео, якщо ви мене знаєте чи чули про мене, і ви бачите, така гарна ініціатива зародилась, і мене попросили записати це відео.
І я так само вас закликаю записати класне відео, скинути на пошту chemberzhi@gmail.com, і щоб ваших таких свідчень і історій з академії побачило більше людей. Обіймаю вас, бачите, закінчився урок в школі, в академії. Зараз у нас такий креативний кемп, табір креативний перед початком роботи академії. Діти пішли, а це означає, що я маю йти до них і обіймаю усіх, дякую, що слухали, і дякую Академії мистецтв за те, що була в моєму житті.